Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Сьогодні депутати Рівнеради підтримали міську програму, яка передбачає закупівлю 20 автобусів у кредит. Сховатись під час повітряної тривоги Суспільне перевірило доступність укриття на вулиці Соломії Крушельницької. Бойовим медикам провели навчання з домедичної допомоги. Художниця Олена Сергєєва видала свою першу книжку крапкової графіки. Половину прибутку планує передати на ЗСУ.
Сьогодні під час сесії депутати Рівнеради затвердили програму розвитку громадського автотранспорту на 2023-2027 роки. На фінансування програми планують виділити 325 мільйонів гривень. За ці гроші придбають малогабаритні автобуси й автобуси великої пасажиромісткості. Начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима пояснив, спочатку планують закупити 20 автобусів. На їхню закупівлю сьогодні Рівнерада дозволила Рівне електроавтотрансу оформити кредит. Надалі автобуси, каже, обслуговуватиме тролейбусне управління.
Станом на сьогодні ті маршрути, які в нас є соціально напружені, ми вбачаємо першу причину, першу потрібність їх закрити, щоб ми всі знаємо і проблему Тинного, і проблему інших маршрутів, і Басівкута, де підрядники, які ми заключили угоди, не до кінця виконують умови договору. Однозначно ніяк не вплине на вартість квитка для населення.
Зі слів Руслана Гудими, перша партія транспорту – 20 автобусів середньої місткості. У транспорті буде 22 сидячі місця, зокрема для людей з інвалідністю. Загалом один автобус вміщатиме 52 пасажири. Депутат міськради Святослав Клічук рішення не підтримав. Він висловив сумнів щодо точності фінансування, описаного у проєкті програми.
Але за 3 мільйони, як написано, не можна купити суперсучасні, великі, низькопорогові автобуси. Тому ми цю програму не підтримуємо, закликаємо відкинути оці такі вибіркові рішення, підійти комплексно, зробити, підтримати рішення про розробку програми сталої міської мобільності, зробити нормально, як в всіх містах, з науковцями, дослідження.
Виробляють автобуси в Україні. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян пояснює, обрали транспорт на дизпаливі, аби перевозити пасажирів під час відключень електропостачання.
Це екологічно чисто, це Євро 5, перш за все. Ми все-таки хочемо робити електронний квиток. Я думаю, що коли буде комунальний транспорт такого більшою кількістю, ми зможемо запровадити це і те, що люди хочуть, ми будемо впровадити в нашу програму. Що стосується, наприклад, самого транспорту, ви бачили попередній рік так само і в цьому році, що дійсно, коли знеструмлення було міста, ми, відповідно, не могли там доставити людей на На саме критичні точки. Тому прийнято рішення все-таки почати з комунального транспорту, який все-таки буде на дизельному паливі.
Автобуси також планують використовувати у випадку евакуації населення при надзвичайних ситуаціях, повідомив Руслан Гудима. Коли надійде перша партія транспорту, поки невідомо. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Так знімальна група Суспільного під час повітряної тривоги, яка пролунала сьогодні о 14:26, намагалася потрапити в укриття на вулиці Соломії Крушельницької, 62А. Суспільне приїхало перевірити його доступність, бо під час ракетної атаки на Рівне 21 вересня воно було зачинене і місцева жителька поскаржилася на це у соцмережах. Рівнянин Василь мешкає у будинку неподалік, розповідає, укриттям не користується.
Ну, не бачив я, щоб люди збігалися. Мабуть, за то люди не приходять, що закрито. Мабуть, я так думаю. А укриття є. Є тут все щось зробили, тут трошки нормально порядок, тут навели все як слід. Нічого не, я не можу сказати щось проти, все там нормально зроблено, накрили, все зробили. А чого воно закрито, не скажу.
Володимир живе у будинку над укриттям. Каже, у нього та в жителів нижніх поверхів є ключі від сховища, тому його може відчинити у будь-який момент. На початку повномасштабного вторгнення, додає, у тривогу укриття було доступне у будь-яку пору доби.
Під час тривоги завжди. Було раніше, я не знаю, як зараз. Я не спускаюсь сюди. А взагалі раніше тут багато людей було, багато хто приходив сюди. І з банків, і звідси з Дентамеда сюди спускались люди.
Сьогодні, через півгодини після оголошення повітряної тривоги, укриття відчинив спеціаліст відділу комунального майна Едуард Орлов. Каже, відчиняти сховище уповноважили жителів будинку.
Я з управління комунальною власністю <laughs> відкриваю, бо у нас є примірник. Ми уповноважили, у кого є голови, ну, у кого є об'єднання співвласників, хто із управлінських компаній, уповноважили їх довести до відома мешканців або зацікавлених осіб, хто відкриває. 20 дублікатів ключів цього замка зробили, але і 20 тримачів ключів ніхто і не прийшов.
Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
З початку травня цього року зменшилась кількість бажаючих добровільно йти в комісаріат. З 24 лютого по 1 серпня 4300 висновків було підписано про непридатність. Ми розуміємо, що більшість цих висновків – це люди, які мають певні хвороби, чоловіки, але при тому всьому ми допускаємо, так м'яко кажучи, що там є люди, які є здоровими і можуть служити. Кабмін має створити комісію з перевірки обґрунтування медичних рішень. Ми сьогодні говоримо про нормування термінів проходження медогляду, про конкретний контроль з боку певних комісій, які знаходяться над місцевими лікарськими комісіями. І сьогодні працює у нас вже робоча група. Визначено, що проведення медичного огляду, що для придатності до військової служби повинно відбуватись не довше, ніж 4 робочі дні. Забезпечується оплата послуг в розмірі 883 гривни за один комплексний медичний огляд. Наразі, як я наголошував, військово-лікарські комісії працюють в 19 закладах охорони здоров'я. Для військових, які проходять такі послуги, вони є безкоштовними.
Катетер внутривенний. Ввожу. Подай, будь ласка, давай ми зараз зафіксуємо вже цей осколок, щоб він.
Наталія тренується надавати домедичну допомогу на занятті, яке проходить у Рівному. Робить це за протоколами МАРЧ, ПАВС та TC3, алгоритмами пріоритетів і порядку дій в наданні допомоги пораненому. Жінка – бойова медикиня, яка служить в ЗСУ з початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, навчається регулярно.
Протокол TC3, він постійно змінюється, постійно. Тобто 2-3 місяці і якісь є зміни, тому що це такий живий процес. Як працюємо тут, так і будемо працювати в реаліях, коли війна близько, коли люди отримують поранення. Інструктор Тетяна дає нам які задачі, які ми повинні виконати. Ми їх опрацьовуємо і набуваємо цього самого опиту.
109, 110. 10 за 10.
За хвилину скільки?
60.
Добре?
Військовослужбовець Микола за легендою навчань надає першу домедичну допомогу пораненому з контузією та внутрішньою кровотечею. Це третій день занять, які він відвідує. Зазначає, працюючи за протоколами, немає часу вагатись.
Ти бачиш критичну кровотечу в паховій ділянці там, чи в пахвині, і ти проводиш тампонаду. Ти бачиш, що ти можеш зробити конверсію турнікета, так як евакуація більше 2 годин, ти намагаєшся зробити конверсію турнікета. Не вийшло, затягуєш турнікет назад. Це чітка інструкція, яка дозволяє врятувати життя.
Інструкторка з тактичної медицини Тетяна Воронцова навчає бойових медиків понад 10 років. Під час занять, каже, важливо здобути практичні навички з надання домедичної допомоги.
Коли є вогневе ураження, або тебе, або ти бачиш рану, Якщо ти її перший раз навіть бачиш, то, звичайно, психологічно людина може таки встати в ступор, і це буде витрачати час, час буде йти, а дії не будуть відбуватися, правильні дії вчасно. А коли відпрацьований навичок, тоді людина виконує все руками, фактично тому, що вона відпрацювала ці дії. І, звичайно, це допомагає рятувати життя при смертельних критичних пораненнях.
Під час занять бойові медики навчалися, зокрема, встановлювати внутрішньовенний катетер, обробляти рани та накладати шви. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Оцей рідний садочок, це квітка сонця, яка сходить там, але все одно сходить, все одно є.
Художниця Олена Сергєєва показує картину зі своєї першої книги крапкової графіки «Найменший доторк до душі». Картина під назвою «Рідний дім», каже, одна з перших створених після повномасштабного вторгнення.
Ідея виникла, коли ти відчуваєш, наскільки крихка оце поняття твого дому, да, яке в будь-який момент може просто зникнути. Скільки людей втратили дім, родину. До речі, ця картина нині живе в Іспанії. Да, в моєї гарної подруги. Вона сама українка, вона з Нової Каховки. Дуже, дуже сильно ранила війна її родину, родина фактично вся розпалась.
Двічі на місяць мисткиня вчить крапкарство і дітей, і дорослих у студії малюнку «Три крапки», що у приміщенні обласної бібліотеки для молоді. Там художниця виставляє роботи учнів.
Бачите, вхід у потойбіччя. <laughs> Ну, це все одно зачіпають такі їх сюжети і теми, щось ж відбувається в цих головах, про щось ж вони думають. Але найголовніший плюс на даний момент, що принаймні не малюють війну, тому що перші уроки були всі абсолютно, і дівчата, немає значення. Малювалися Кремль, малювалися танки і все інше.
Олена Сергєєва займається крапкуванням більше як 30 років. За цей час створила понад 500 картин.
Це дуже старий жанр, він називається пуантилізм. А я не можу навіть пояснити, чому саме я обрала крапку і почала крапкувати. Я вже навіть придумала таку версію, що крапка обрала мене, тому що насправді пояснити це непросто. І для того, щоб кожного разу не пояснювати всім, як ти малюєш, це пуантилізм. Що пуантилізм, що це таке? Я придумала наше українське слово, яке буде зрозуміло всім. І то перепитують все одно. Я придумала крапкування.
На кожну картину, каже Олена, в середньому витрачає від 2 до 4 тижнів. Це залежить від розміру і складності роботи. Зараз працює над новою картиною про одне рівненське дерево.
Це в мене такий на проспекті Миру є дружбан. Проситься він, я проходжу повз нього, а він постійно на мене дивиться таким подивованим поглядом. От я його вирішила Все-таки зафіксувати.
Мисткиня каже, що крапкує виключно чорним кольором.
Є багато хто з людей, які говорять, а я бачу навіть тут колір. Тобто емоція передана настільки, що людина не помічає, що це графіка. Я тут вже бачу колір. Хлопчик Максим, ми разом крапкували, ми ходили з вишивки, ми крапкували разом, навіть потім Максим преподавав.
Зараз, каже Олена Сергієва, намагається більше крапкувати про Україну. У книзі зібрала 4 десятки робіт, серед яких «Воїн світла у променях перемоги». Половину прибутку від реалізації книг крапкарка планує передати на ЗСУ. Анастасія Грунтківська, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Рівненський футбольний клуб «Верес» сьогодні зіграв матч 1/8 Кубку України з футболу. На цій стадії рівнянам протистояв чинний чемпіон і лідер української прем'єр-ліги, учасник Ліги чемпіонів донецький «Шахтар». Гра відбулася на стадіоні «Авангард» у Рівному. Як повідомив кореспондент Суспільного, згідно з регламентом Української асоціації футболу, через воєнний стан вболівальників на арену не допустили. На трибунах були лише акціонери НК «Верес». Перший тайм закінчився без голів. У другому таймі гірники тричі відзначилися у воротах рівнян. Рівненська команда поступилася «Шахтарю» з рахунком 0-3. Відтак «Верес» припиняє боротьбу за Кубок України з футболу.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.